Стрілянина в Одесі. Двоє загиблих. У чому причина? В Одесі відзначили День захисту дітей. Пінгвіни та голубка. В Одеському театрі малих комедій показали виставу для дітей. Дві людини загинули внаслідок стрілянини, яка сталася в Київському районі Одеси близько 15:00. За даними поліції, через конфлікт між родичами, які їхали у двох автомобілях. На місці загинула жінка. 30-річний водій БМВ помер дорогою до лікарні. Наразі правоохоронці розпочали розслідування. Відомості внесли до єдиного реєстру за статтею 115 Кримінального кодексу України. За це передбачено від 10 до 15 років за ґратами.
Внаслідок події дві людини загинуло, ще один з вогнепальними пораненнями доставлений до лікарні. Повідомлення про стрілянину в Київському районі міста надійшло на спецлінію 102 близько 15 години. Попередньо встановлено, що причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в двох автомобілях. Внаслідок перестрілки загинула жінка, в кареті швидкої допомоги помер 30-річний водій однієї з автівок. Наразі триває огляд місця події, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Встановлюються повні обставини події.
Нужно переступить барьер, оббежать фишки и попасть мне мячиком в круг. Готовы? Начали! Попасть. Отлично. Попасть.
Так, в Одесі святкували День захисту дітей. На території будинку представництв організували декілька локацій. На них можна було поїсти солодощів, відпочити, взяти участь у вікторинах, конкурсах та перформансах.
Зараз ми робимо такий перформанс, сумісну картину ладоньками дітей, як портал у простір старої української традиції, де розмальовували петриківку пальцями. Макай свою ладоньку та ось так роби. Залишилася фарба на повній... Так, іди сюди. Заповнюй тут білі місця на блакитному, так. Ось тут можеш додати. Ось тут можеш додати.
Прийшов на захід Микита. Хлопчик переїхав до Одеси з Бердянська, поділився враженнями про свято.
Рисовали стенку рукой, проходили мячик, проходили музыку, пели «Ой, у лузі червону калину». Мне рисование понравилось. Там просто руку надо было приложить, и все.
А це шоколадний фонтан. Діти стоять у черзі, аби поїсти маршмеллоу, полити шоколадом.
Вкуснятина.
Очень вкусно. Я сегодня так маршмеллоу объелся шоколадом. Весь такой был.
Риті 11 років. Дівчинка надягла VR-окуляри, описує свої враження.
Там було таке страшне, велике шипасте, звір какой-то. Було враження, таке страшне було. І, ну, дуже круто. Мені сьогодні цей день понравився, тому що люди, ну, всі люди зробили дітям подарок, як, ну, дуже гарний. Да, я не ожидала.
Усього свято відвідали близько 400 дітей. Найперше запрошували переселенців та тих, чиї батьки боронять Україну, розповіла одна з організаторок Оксана Алєксєєва.
Коли ми зустрічаємо дітей, нас спрашують, куди йти, ми кажемо, розходьтесь там, де вам подобається, тому що на кожній локації буде щось цікаве. І кожна дитина, незважаючи від віку, для себе знайде щось таке, що її трішечки вирве від звичайних почуттів.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Потрібно дуже тонко розкатати тісто, так що дуже ретельно вкатуємо тісто, дуже ретельно. До тонкої, мабуть, 2-3 міліметра.
Розкачують тісто, вирізають формочкою кружечки та ліплять вареники. В одному з одеських закладів для дітей влаштували святковий майстер-клас. Про процес приготування розповів шеф-кухар Павло Кармаренко.
Ми сьогодні празднуємо День захисту дітей. Наше празднування відбувається у ліпці вареників з картоплею, з цими гарними дівчатами та хлопчиками. Тісто вже заздалегідь було приготовлене, тісто заварне. Нині процес розкатування тіста. Це традиційна українська кухня, традиційне українське блюдо, вареники. І потрібно кожному українцю вміти їх ліпити.
Прийшов на майстер-клас семирічний Тамерлан. Він через повномасштабну війну з батьками переїхав до Одеси з Донеччини.
Я готовлю вареники. Я люблю готовить, и мне очень это нравится. Я иногда готовлю пельмени. Пельмени, котлеты. Хочу быть в ресторане, хочу быть поваром, буду готовить всякие блюда.
Бабуся Тамерлана Гульнара каже, онук дуже чекав на це свято.
Мы приехали с Черноморска, вот, а вообще мы с Донецкой области, мы переселенцы. Мы выехали 1 апреля прошлого года, вот, потому что у нас там очень все напряженно, ситуация напряженная, поэтому мы как бы решили переехать в более спокойную область.
Готує вареники і семирічна Майя з Мелітополя.
Нам надо сначала раскатать вот такой кусочек.
Потом нам надо его раскатать и размять вот такой. Потом надо взять вот эту формочку и сделать из него колечки. Потом засыпать туда фарша и залепить вот так. И потом будут вареники. Потом мы их будем варить. Я люблю готовить салаты, помогать бабушке готовить пельмени, вареники. А я не люблю готовить борщ, ну, потому что дуже складно.
Разом з доньками на майстер-клас прийшла Ірина.
У меня девочки Милана и Дарья. Вот, 9 лет Дарья, Милана 6 лет. Вот, они очень любят готовить тестом вареники, пельмени. Вот, и сегодня вот такой день, они с удовольствием сюда пришли, чтобы попробовать здесь вот среди деток вот отпраздновать. И вообще сегодня день такой, что надо веселиться, как можно больше позитива детям.
Ми розкатуємо тісто, потім ми робимо такі кружечки, потім туди якийсь вкус додаємо. Я люблю вареники.
Ініціатори заходу – благодійний фонд «Одеса та Одесити».
Фонд працює вже дуже давно, щоб не збрехати, років 20, і він допомагав малозабезпеченим родинам, людям з вадами, людям похилого віку. Зараз з 2014 року ми допомагали на сході країни, і зараз, 24 лютого, допомагаємо армії, ну, здебільшого армії. І от з минулого року ми почали таку програму, яка спрямована на допомогу дітям, на допомогу моральну якусь більше, от таку, щоб їх трохи відволікти.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Що буде з третім? Виставу з такою назвою показали для дітей-переселенців в Одеському театрі малих комедій. На сцені чотири акторки. Глядачі їх побачили в образах пташенят пінгвінів та голубки.
Ми, пінгвіни, повинні триматися разом. І коли троє пінгвінів мокнуть під дощем і лише в одного є парасолька, зрозуміло, що він запропонує її іншому.
Я граю синього пінгвіна. Це такий пінгвін, трохи розбійник. От, він робить те, що йому хочеться. Він такий свободний. Хоча йому кілька днів. Він такий маленький, свободний пінгвінчик.
Поліна Ющук зіграла червоного пінгвіна.
Це, мабуть, така з усіх трьох найдитяча роль, бо справді у цьому пінгвіну живе та маленька дитина, яка б хотіла жити у кожній людині, напевно. Та він по своїй такій натурі пацифіст, він любить дружити, правда, він любить цей світ. Найскладніше було навчитися шепелявити, <laughs> бо мій пінгвін, він постійно ось так ось розмовляє, тому що він дитина.
Та це було таке <laughs> одне з найскладніших моментів.
Маргарита Кушнір грала білу голубку. Каже, її образ мав продемонструвати втілення миру та відповідальності.
Я міс відповідальність, у якої все має бути чітко. А вони діти, які хочуть бавитися і хочуть бути втрьох, тому що вони справжні друзі, а друзі один одного не кидають.
Прийшла подивитися виставу восьмирічна Злата. Через повномасштабну війну дівчинка переїхала до Одеси з Херсона.
Я прийшла сьогодні з мамою на виставу. Я не була тут, але в Херсоні ще ходила в театр. Там, наприклад, дуже смішно, дуже гарно.
Ділиться своїми враженнями про виставу 11-річний Микита.
Страшні моменти, ну ось, наприклад, коли так потемніло, і там, пам'ятаю, пінгвін стояв, і на нього так красно світило, і виглядало так жутко. А я взагалі люблю щось таке страшне.
Що буде з третім? Сімейна вистава про дружбу та повагу, каже режисер-постановник Олександр Іваненко. Всі ролі виконували студенти його студії. До свята для дітей-переселенців її показали безкоштовно.
Я не пам'ятаю, коли ця вистава йшла, і ми знову ж таки якийсь процент місця давали переселенцям, і приходили дорослі люди. І жіночка підійшла і сказала: ви знаєте, ми побували на такому ковчезі, ми виїхали з Запорізької області, з окупації. Тому що після вистави є якась надія все-таки, що не все втрачено, що все буде нашим, що життя продовжується, що жити треба тут і зараз, не дивлячись на війну.
Вікторія Ільченко, Дар'я Бойкова, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Товариською футбольною грою працівники Укрзалізниці привітали дітей зі святом – Днем їхнього захисту. На майданчик вийшли вихованці футбольних команд «Локомотив» та ДЮСШ «Роздільна». Підтримати їх прийшли батьки.
Мій син грає воротарем по 14-13 року. Старший син в мене теж грав. Но зараз, так як ми знаходимося в Європі, ну ми все одно підтримуємо нашу команду, ми приїжджаємо на всі змагання. І якби це наше рідне.
Мы очень любим футбол. Это сына моего мечта. Младший сын занимается в маленькой команде. Ну, футбол для нас это, в принципе, такая как бы теория нашей семьи. У нас все футболисты. Ну, сын пытается добиться цели своей, стать великим спортсменом в своей жизни. Мы, как родители, его очень поддержим в этом. Спорт, я считаю, что в наше время для деток нужен. Тем более сейчас в наше такое, скажем, нелегкое время, когда наших детей хотя бы спорт отвлекает, и мы стараемся с ними ездить, помогать им везде.
Була боротьба, але дружня атмосфера. Вибачитись, дати руку. Я цим живу. Я живу футболом. Кожен день тренування, змагання завжди.
Игра очень интересная была, хороший соперник, хорошо все показали игру хорошую, интересную, красивую. Занимаюсь я 9 лет футболом, в самом начале, когда только открылся клуб этот, и вот так вот занимаюсь до сих пор.
Такі матчі не рідкість, каже тренер однієї з команд.
У нас в команді, в школі дуже багато дітей, батьки яких працюють на залізниці. По грі ці команди дуже часто зустрічаються і в першості міста Одеси, і на чемпіонатах України з футзалу. Ми товаришуємо між собою. Так що я вважаю, що сьогоднішнє свято вийшло дуже гарне. Виховуємо патріотизм, любов до своєї країни.
Таким чином привітати дітей з їхнім святом вирішили працівники Одеської залізниці та воєнізованої охорони Укрзалізниці. Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 2 червня. По всій Одещині ясна погода. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 14 до 16 вночі та від 22 до 25 градусів вдень. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вночі 15-16 із позначкою плюс, вдень 22-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.